Всім великий привіт! Сьогодні вчимося говорити про себе, розповідати певні факти з вашого життя. Якщо ви навіть лише на початкових рівнях, я більш ніж впевнена, я вам гарантую, що вже після цього відео ви зможете розповідати про вас, про вашу родину, про ваші вподобання, улюблені речі, домашніх улюбленців, тому що це надзвичайно просто, але надзвичайно ефективно водночас. So, let's get started! Розпочинаємо! І що ми бачимо? Так, не дивуйтесь, нам знадобиться три основних вирази. I am – я є, I have – я маю, я володію, I like – мені подобається, я люблю. Розпочинаємо з I am – я є. Ви можете побачити приклади, нумерація співпадає. Говоримо про ваше ім'я. What's your name? Приклад I'm Kate. Якщо це дуже неформальне спілкування, достатньо просто імені Kate. Але пам'ятайте, що ми для того, щоб натренувати базові навички. Друге, можемо розповідати про ваш вік. How old are you? I'm 26. Або, як скажуть американці, 26. Ви почули? Один звук Т випав. Угу. 26, 26. What about you? How old are you? А вам скільки років? Так, в кінці відео ми ще потренуємось, але ви можете вже зараз зупиняти і тренувати. Професія, навчання. Тобто, чим ви по життю в основному зараз займаєтесь, навчаєтесь, працюєте. I'm a manager. I'm a student. І зверніть увагу, student – це не лише студенти, це вже і учні в школі. Не забудьте про артиклі, вони важливі. I'm a manager, I'm a student. Вони можуть змінюватись відповідно до того, на яку літеру починається ваша професія або рід вашого заняття. Четверте, сімейний стан. I'm married. Я одружений, одружена. I'm single. Неодружений, неодружена. I'm divorced. Розлучений, розлучена. Емоції, загальний ваш стан та здоров'я. Вже не сімейний, загальний. Приклади. Number 5. I'm happy. Це мої емоції. I'm fine. У мене все чудово, прекрасно. I'm ill. Я хвора, хворий. Шосте. Особистість або характер. I'm friendly. Я привітна, дружелюбна. I'm lazy. Ледачий, ледача. I have. Я маю, я володію. Перше. Розповідаємо про вашу родину та стосунки. I have a big family, I have a small family. Знову ж таки, звертайте увагу на артиклі. Вони там є. Але цього разу вже перед прикметником яка родина? A big family, a small family. I have children. Скільки дітей у вас є? I have two children. I have five children. Можливо, у вас просто дочка чи син. Тут уже треба знати лексику. I have a son, I have a daughter, I have a kid. У мене є дитина. I have a child. Дуже багато варіантів, але головне, що ви можете вживати ці вирази і розповідати вже про ваших рідних.
Siblings – дуже гарне слово, яке означає рідних, братів та сестер. Звісно, можна сказати просто I have a sister, I have a brother. Або якщо у вас їх і братів, і сестер є декілька, I have siblings. Можна навіть сказати скільки. I have a husband – у мене є чоловік. I have a wife – у мене є дружина. Не плутаємо з Wi-Fi, це різні слова. I have a partner. Partner – це може бути просто людина, з якою ви в стосунках. Наступне I have a boyfriend. Якщо це про стосунки, у вас є молодий чоловік, у вас є хлопець. I have a girlfriend. Так само дівчина. Але будьте уважні, ці слова також відповідають і друзям різної статі. Але якщо у вас романтичні стосунки, то це вже ваші партнери. Наступне. Власні речі, домашні улюбленці. I have a car. У мене є машина. I have a cat. У мене є кіт, кішка. А що у вас є? What do you have? Артиклі. У вас був артикль? Чудово. Great. Особисті характеристики. Щось схоже було на попередньому слайді, там ми більше розповідали, яка ви людина. А тут, як ми бачимо, вже більш розширені варіанти. I have a good sense of humor. У мене прекрасне почуття гумору. I have a kind heart. У мене добре серце. Теж цікава інформація про людей. What about you? А що ви про себе можете розповісти? Next. I like. Мені подобається, я люблю. Перше. Хобі, розваги, ваші інтереси. I like fashion. Мені подобається мода. Ви звернули увагу, мабуть, це про цю дівчину. I like sport. Мені подобається спорт. I like dancing. І зверніть увагу, знову для вас виділений важливий момент. ING – закінчення. Якщо ви розповідаєте, що ви любите робити як дію, плавати, читати, вивчати, не забудьте про закінчення ING. Це важливо. Герундій так називається це явище в англійській мові. So, I like dancing. I like swimming. I like learning English. Там є ING. Наступне. Ваші вподобання. I like coffee. Мені подобається кава. I like summer. Мені подобається літо. Третє. Улюблені речі, люди тощо. I like books. Можна навіть вказати, яку саме. I like this book. I like my t-shirt. Або щось типу того. I like Adele. Як ви бачите, це вже ціла людина. Це відома особистість, це відома співачка. By the way, до речі, it's a true fact about me. Це правдивий факт про мене, тому що я люблю Адель. Хто знає таку співачку? Do you like Adele? Great. Рухаємось далі. І залишилась наша практика. Now you try. А тепер ви спробуйте.
Вперше ми з вами розберемо кожне запитання, спробуємо повільно з вами разом почути ваші відповіді, а потім робимо це natural, природньо. Я дуже швидко читаю запитання, і ви відразу реагуєте відповіддю. Поки що розбираємо step by step, крок за кроком. So, what's your name? Я думаю, що всі знають це питання, але для тих, хто взагалі з нуля вивчає англійську, це означає, яке є твоє ім'я. I'm і відразу ваше ім'я. I'm Світлана. Ось я вам вже даю свою правдиву відповідь. Друге, what do you do? І будьте уважні, це не what are you doing, чим ти займаєшся в даний момент. Ні, це чим ти займаєшся по життю. Твоє основне заняття в житті – працюєш, навчаєшся. Це два різних варіанти запитати про дві кардинально різні речі. So, what do you do? I'm a teacher. I'm an English teacher. Звернули увагу, інший артикль у мене був, тому що English починається з голосної, а teacher починається з приголосної. Або I'm a tutor. Я репетитор. А ви? What do you do? А ви чим займаєтесь? Якщо ви в школі або ви студент, ви можете сказати I'm a student. Третє. Tell me about your family. Як ви помітили, це вже не зовсім питання, це більше як прохання. Розкажіть мені про вашу сім'ю. I have. Хто у вас є? Дітки, чоловік, дружина, брати, сестри, мама, тато, дідусі, бабусі. Вся інформація може бути тут. I have. Great, чудово. What do you like doing in your free time? Що ви полюбляєте робити у ваш вільний час? I like, ви можете сказати відразу що. I like cooking. Наприклад, хтось любить готувати. Чудово! Я вам обіцяла, що цього разу буде швидше. Are you ready? Ви готові? Ваше завдання відразу відреагувати, навіть якщо це буде просто одне маленьке речення. So, ready, steady, go! Поїхали! What's your name? What do you do? Tell me about your family. What do you like doing in your free time? Awesome. Супер. Ще декілька запитань. Number 5. How old are you? Починаємо. I'm. Скільки тобі років? Якщо дослівно перекладати це запитання, виходить, наскільки старий є ти? Так, це звучить смішно, тому дослівно ми не перекладаємо. How old are you? Скільки тобі років? I'm і ваш вік. 6. Do you have any pets? В тебе є якісь домашні улюбленці? Any. Які-небудь. I have a cat, I have a dog, I have a parrot, I have a fish. Що у вас там є? Розповідайте. 7. What music do you like? Бачите, тут більше конкретики. Не просто що ти любиш, а саме яку музику. What music? Яку музику ти любиш? I like. Ваші варіанти. Pop, rock, Чудово. Восьме. How are you feeling today? Це вже про те, як ви саме сьогодні почуваєтесь. Пам'ятаєте, у нас був такий варіант – розповідати про ваші емоції, про ваш стан. I'm fine, I'm okay, I'm happy, I'm tired. Все, що ви відчуваєте сьогодні. Так, ну що, готові? Тепер трішки швидше. How old are you? Do you have any pets? What music do you like? How are you feeling today? Супер, прекрасно. Thanks for watching. Дякую вам за увагу. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте залишитись на каналі, підписатися, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски, і пишіть ваші коментарі з вашими відповідями. Можете відповісти на всі запитання, можете вибірково. Thank you and see you next time. See ya!